Добрий день, шановні поціновувачі української мови! Вас вітає вчитель української мови та літератури Криворізького ліцею номер сто тринадцять Олена Карибіна. Сьогодні ми поговоримо з вами про складні випадки визначення роду іменників. А отже, навчимося правильно їх узгоджувати з іншими словами в реченні, що сприятиме підвищенню рівня вашої мовленнєвої компетентності. Визначення роду іменників, як правило, не викликає труднощів. Вказівка на рід міститься у зовнішній формі слів. Наприклад, книжка – це іменник жіночого роду, комп'ютер – іменник чоловічого роду, вікно – іменник середнього роду. Проте є випадки, коли визначити рід іменників, а відповідно правильно узгодити з іншими словами в реченні, досить складно. Це стосується незмінюваних іменників іншомовного походження, абревіатур, іменників, рід яких в українській і російській мові не збігається. Наприклад, як правильно сказати? Під час подорожі до Грузії ви відвідаєте мальовничий чи мальовниче Батумі, чарівний чи чарівне Тбілісі у долині, розташованій на території парку Боржомі. Матимете можливість випити справжній, справжню чи справжнє боржомі. У нашому місті відкрили сучасний, сучасну чи сучасна А Т С. Обережно! У дворі злий чи зла собака. Змагання з аеробіки відбудуться в спортивному залі чи в спортивній залі університету. Тож спробуємо розібратися. Частина помилок при визначенні роду виникає під впливом російських назв. Рід співвідносних іменників у російській і українській мовах здебільшого збігається. Але найважче визначити рід іменників, рід яких не збігається в українській і російській мовах. Іноді вказівкою на розбіжність роду є зовнішня структура слів. Наприклад, українською мовою криза – жіночий рід, крізіс – чоловічий рід, недуга – іменник жіночого роду, нідуг – чоловічого роду, тополя – іменник жіночого роду, тополь – іменник чоловічого роду. Найчастіше труднощі у визначенні роду виникають у незмінюваних іменниках. Рід таких іменників треба запам'ятати.
А як же визначити незмінювані іменники? Перш за все, це слова іншомовного походження. По-друге, це слова, які ми не можемо змінити за відмінками. Давайте спробуємо. Візьмемо, наприклад, слово таксі. Називний відмінок – таксі. Родовий – чого? Таксі. Давальний – чому? Таксі. Знахідний – що? Таксі. Орудний – чим? Таксі. Місцевий – у чому? У таксі. Як бачимо, змінити це слово ми не можемо. Ну і по-третє, це ті слова, які закінчуються на голосний І, О, Е. Ось такі слова називаються незмінними. Часто ми вагаємось, як правильно сказати? Їхати в авто чи в авті? Були в кіно чи в кіні? Запам'ятайте, слова авто, кіно, манто, метро незмінні. Тому правильно говорити в авто, у кіно, у метро. Але є два винятки. Слова пальто і ситро в нашій мові відмінюються. Наприклад, будемо говорити прийшов у пальті, затулити пальтами, накритися пальтом, облитися ситром або хочете ситра. У незмінюваних іменниках іншомовного походження назви людей визначаються відповідно до статі. Наприклад, іменники чоловічого роду. Аташе – це консультант при дипломатичному представництві. Денді – вишукано, пишно й модно одягнена людина. Імпресаріо – організатор концертів. Конферансьє – артист, що веде концерт. Кутюр'є – розробник одягу. Рефері – спортивний уболівальник в Італії. Тореро – учасник бою биків. Відповідно, говоримо: елегантний месьє, люб'язний портьє, сміливий тореро, військовий аташе, справедливий рефері. Іменники жіночого роду. Чарівна леді, фрейлен усміхнена, мадам елегантна, фрау серйозна, міс струнка. Назви тварин і птахів належать до чоловічого роду. Крикливий какаду, яскравий ара, смішний шимпанзе, маленький поні, крихітний колібрі, маго потішний, неповороткий грізлі, кенгуру швидкий. Виняток становить муха цеце. Це іменник жіночого роду.
Але якщо йде мова про самку, то слова, які узгоджуються з невідмінюваними назвами тварин, уживаються у формі жіночого роду. Наприклад, шимпанзе нагодувала малюка. Поні не відходила ні на крок від дитини. До чоловічого роду також відносяться назви вітрів – Грего, Майстро, Памперо, Солано, Сироко, Торнадо. Щоб краще запам'ятати їх, проводьте асоціацію. Вони такі сильні і такі ж, як і чоловіки. Кабукі – назва японського театру, назва популярного танцю шимі, багі – гоночний автомобіль, барбекю – страва, сулугуні – сир. Але зверніть увагу, є ряд іменників, які в українській мові належать до чоловічого роду. Їх легше запам'ятати в контексті, у поєднанні з іншими словами, найчастіше з прикметниками. Тож будемо говорити ступінь науковий, підпис важливий, шкільний пропис, рукопис останній, запис студійний, найдавніший літопис, степ широкий, гіркий полин, Дніпро спокійний, пахучий фенхель, високий насип, нежить сильний, біль гострий, затяжний кір, сильний зяб, підозрілий висип. Уявіть таку ситуацію. У вас гострий головний біль, сильний зяб і якийсь підозрілий висип. І ви думаєте, мабуть, це підступний кір. Або коли у вас нежить, зверніть увагу, що він дуже неприємний, і в аптеці попросіть ліки від нежитю. Далі перекис прозорий, дорогий шампунь, говоримо, помив голову дорогим шампунем. Аерозоль пахучий, відповідно, аерозолем. Накип сильний, розсип щедрий, ручний дриль, будемо говорити, працював дрилем. Гучний ярмарок був сьогодні на ярмарку. Собака лагідний, прозорий тюль, білий прозорий гарний тюль прикрашає наші вікна. Засніжений Сибір, дріб барабанний, пил кімнатний, чорний рояль, успішний продаж. Розпочинається сезонний розпродаж одягу. Тунель темний. До іменників жіночого роду належать такі незмінювані слова іншомовного походження.
Бере – груша, боржомі – вода, кольрабі – броколі, різновид капусти, салямі – різновид ковбаси, івасі, фугу, гурамі, путасу – риба і муха цеце. Капітель – верхня частина колони, авеню – вулиця, альма-матер – університет, страдіварі – скрипка, інженю – це акторка, яка грає ролі молодих наївних дівчат, та мови гінді, фарсу, урду, есперанто. Потрібно також запам'ятати рід деяких змінних іменників жіночого роду. Знову ж таки, краще у поєднанні з прикметниками. Антресоль висока, цінна бандероль, каніфоль м'яка, ароматна ваніль, солодка глазур, консоль міцна, важка мігрень. Запам'ятайте, у мене важка мігрень, але давайте пригадаймо, головний біль, іменник чоловічого роду. Розкіш справжня, фланель м'яка, бязь яскрава, вуаль прозора, філігрань дорога. Червона емаль, акварель густа, гуаш блакитна, прозора суміш. Подорож далека, довга путь. І ми скажемо, я йду важкою, але впевненою путтю. Папороть розкішна, паморозь осіння. До іменників середнього роду належать невідмінювані іменники іншомовного походження, що є назвами неістот. Наприклад, пенсне, жалюзі, ралі, трюмо, купе, меню, табло. Назви страв: безе, рагу, суфле, пюре, канапе, глясе, філе, соте, лате. Предмети людського вбрання – кашне, кімоно, галіфе, сарі, сабо. Назви рослин – каланхоє, алоє, манго, авокадо, сорго. Якщо маємо справу з іменниками, що означають власні назви, то рід визначаємо за загальною назвою. І тут нам знадобляться знання з географії. Нас зустріло гостинне Баку, бо це місто, відповідно, іменник середнього роду. Стрімка Арагві несе свої бурхливі води. Говоримо так, бо Арагві – це річка, відповідно, іменник жіночого роду. Зелений Хоккайдо милує око туристів. Хоккайдо – це острів, тому вживаємо прикметник зелений у чоловічому роді.
Визначаємо правильно рід також у абревіатурах. Абревіатура – це складно скорочене слово, утворене з перших літер або з інших частин слів, які входять до складу назви чи поняття. В абревіатурі рід визначається за головним словом. Тому потрібно знати, як розшифрувати це слово. Наприклад, кілька років тому Ц Н Б переїхала у нове приміщення. Центральна наукова бібліотека. Бібліотека – головне слово, тому це іменник жіночого роду. Сьогодні в центрі міста відкривається новий ЦУМ – Центральний універсальний магазин. Магазин – головне слово, тому це іменник чоловічого роду. Мені потрібно пройти складне У З Д – ультразвукове дослідження. Дослідження – головне слово, тому це іменник середнього роду. Часто зустрічаються у мовленні складні іменники. Це слова, які складаються з двох компонентів. Щоб визначити рід таких слів, звертаємо увагу на компоненти. Якщо одне слово незмінне, а інше змінне, рід визначаємо за змінним словом. Кафе-автомат. Слово кафе незмінне. Отже, рід визначаємо за словом автомат. Відповідно, це чоловічий рід. Підійшов до кафе автомата. Якщо обидва слова змінні, то визначаємо рід за словом, яке має ширше значення. Диван – ліжко. Диван – це основне поняття. Ширше значення має. Слово ліжко – більш вужче значення. Отже, це іменник чоловічого роду. Або сукня-костюм. Сукня – це основне поняття, суконь багато, а костюм – додаткове, вужче поняття. Тому визначаємо як іменник жіночого роду. Підсумовуючи все сказане, пропоную повернутися до нашого проблемного завдання, яке ми поставили перед собою на початку заняття. Під час подорожі до Грузії ви відвідаєте мальовниче Батумі, чарівне Тбілісі. Пригадаймо, Батумі, Тбілісі – це місто, тому прикметник вживаємо у середньому роді – мальовниче, чарівне. У долині розташований на території парку Боржомі Харагаулі. Матимете можливість випити справжню боржомі. Пригадуємо, боржомі – вода, іменник жіночого роду.
У нашому місті відкрили сучасну А Т С. Пригадаймо, А Т С – абревіатура. Розшифровуємо. Автоматична телефонна станція. Головне слово «станція», відповідно, прикметник «сучасну» вживаємо в жіночому роді. Обережно. У дворі злий собака. Це іменник чоловічого роду. Змагання з аеробіки відбудуться в спортивному залі, або, можна сказати, в спортивній залі. Існує два варіанти слів «зал» і «зала». Це пов'язано з тим, що ці слова запозичені. Чоловічий рід «зал» запозичений з німецької мови, а жіночий рід «зала» з французької. Тож вживати можна обидва варіанти, який вам більше до вподоби. Та в сучасній українській мові більш поширеним є варіант чоловічого роду «спортивний зал». Тож застосовуйте на практиці отримані знання, і у вас не буде труднощів при визначенні роду іменників. А ми, продовжуючи наше заняття, поговоримо про вживання фемінітивів в українській мові. Дуже часто постає питання, чому виникла необхідність появи в нашій мові фемінітивів? Слід зазначити, що фемінітиви – це не данина моді, як дехто вважає. Вони властиві українській мові здавна. Уже в першому українському друкованому словнику лексисі Лаврентія Зизанія ще в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році було сім жіночих найменувань. Протягом століть інші словники також фіксували назви осіб жіночої статі. Вже звичними для нас є слова вчителька, студентка, лікарка, акторка, співачка, кравчиня. Але фемінітиви тривалий час вживалися виключно у розмовному стилі. Зараз вони набули широкої популярності та розширили свою сферу вживання. Можливість утворювати фемінітиви дають назви осіб чоловічої стати за діяльністю маскулінітиви. Що ж таке фемінітиви? Фемінітиви – це іменники жіночого роду, назви за професією, родинними зв'язками, альтернативні або парні аналогічним поняттям чоловічого роду. Сьогодні жінки обіймають керівні посади, прийшли в політику. Тобто роль жінки у сучасному суспільстві значно збільшилась. Поміж іменниками назвами професій є слова, що вживаються у формі чоловічого роду для позначення і чоловіків, і жінок: інженер, кандидат, ректор. Знадобились нові слова – фемінітиви. Запам'ятайте, це паралельні форми, а не повна заміна чоловічих форм на позначення посади, фаху або звань. У новій версії українського правопису, який нещодавно був ухвалений, зафіксовані найпродуктивніші моделі творення фемінітивів. Найпоширеніший спосіб – суфіксація, тобто утворення слів за допомогою суфіксів. Структура української мови має багато суфіксів, які утворюють фемінітиви. Їх всього понад тринадцять. Але на сьогодні продуктивними, які визначають фемінітиви, є такі суфікси «к», «иц», «ин» та суфікс «с». Найуживанішим є суфікс «к», бо він приєднується з різними типами основ. Автор – авторка, дизайнер – дизайнерка, редактор – редакторка, співак – співачка, фігурист – фігуристка. Суфікс «иц» приєднуємо насамперед до основ на ник. Верстальник – верстальниця, порадник – порадниця, набірник – набірниця та основ на ень – учень – учениця. Суфікс «ин» сполучаємо з основами на ець. Кравець – кравчиня, плавець – плавчиня, продавець – продавчиня або на приголосний. Майстер – майстриня, філолог – філологиня. Суфікс «с» рідко вживаний. Дияконеса, патронеса, поетеса. Деякі суфікси можуть утворювати варіанти фемінітивів з однаковим лексичним значенням. Акторка і актриса, водійка і водійчиня, мовознавиця і мовознавчиня. Запам'ятайте, правопис не пропонує ніяких жіночих назв, посад чи професій. Він тільки подає суфікси, за допомогою яких ці назви можна утворити. Про те, де і як правильно вживати фемінітиви, говорить стилістика. Вільно вживати фемінітиви можна в розмовному мовленні. Якщо ви зайшли в лікарню, вільно можете звернутися. Шановна пані лікарко. Або прийшли в школу. Шановна пані директорко.
Але зауважу, що помилково, наприклад, говорити «вона одна із засновниць». Виходить, що серед засновників були лише жінки, але ж засновниками можуть бути й чоловіки. Отже, слід правильно сказати «вона одна із засновників». Також вільно вживаємо фемінітиви у публіцистичному стилі. У засобах масової інформації їх можна і треба вживати. Журналістка Тетяна розповіла, факти навела кореспондентка Олена. Викладачка Світлана Іванівна повідомила, Софія Горбань – громадська діячка, письменниця. В офіційно-діловому мовленні граматичний рід виконавців дій, назв осіб за професією, посадою, званням частіше, ніж в інших стилях, не відповідає статі. У чинному законодавстві України немає фемінітивів. Тобто ви не знайдете офіційних документів формулювань типу «заступник», «заступниця міністра». Скрізь лише «заступник міністра культури». Адже саме такою є офіційна назва посади, хоча її може обіймати особа будь-якої статі. Офіційними основними назвами посад, професій і звань є іменники чоловічого роду: директор, дипломат, ректор, міністр, нотаріус, прокурор. Ці слова вживаються для позначення чоловіків та жінок і підкреслюють не стать людини, а її службове і соціальне становище. Наприклад, нараду провела декан факультету Ольга Пащенко. Декан факультету Петро Гринчишин ознайомив викладачів із новими правилами вступу до університету. Текст набуває офіційності, якщо дієслова узгоджуються з найменуванням посади у формі чоловічого роду і в тих випадках, коли мова йде про жінок. Головний бухгалтер дозволив. Проте, якщо у документі зазначено прізвище жінки, яка займає названу посаду, то підпорядковані дієслова узгоджуються з прізвищем і вживаються у формі жіночого роду. Наприклад, головний бухгалтер Кравченко Галина Іванівна дозволила видачу грошей. Отже, запам'ятайте, коли йдеться про офіційну назву або ознаку, що стосується тих, хто виконує роботу, треба вживати відповідне слово в чоловічому роді, бо така назва має більш загальний характер. Тож вільно застосовуйте фемінітиви у розмовному мовленні, але з обережністю у документах.
Назви посад та професій мають відповідати класифікатору професій. Отже, фемінітиви варто використовувати. Таким чином, ми підносимо роль жінок у всіх сферах життя, сприяємо зрушенню застарілої мовної норми. Особливих порад, як призвичаїтися до фемінітивів, немає. Зробити їх нормою свого мовлення можна тільки через уживання, щоденне і осмислене. Тож спілкуймося українською, говорімо українською правильно. Пам'ятайте, дбаючи про чистоту своєї мови, ви не тільки поважаєте себе, а й своїх співрозмовників. Дякую, що приділили свій час спілкуванню з нами. Бажаю вам мирного неба, світлих надій, упевненості в завтрашнім дні.